Олег Руїн із Запоріжжя. Чоловік – один із 15 учнів курсу за спеціальністю «Електрогазозварник» для внутрішньо переміщених осіб. Олег розповідає, навчання складалося з двох частин – теоретичної та практичної.
По факту це зайняло близько 10 днів. Було дуже цікаво проходити спочатку навчання в онлайн за допомогою додатку, застосунку, а потім ці теоретичні навички застосовувати на практиці. Ми почали з самого початку. Ми почали просто запалювати електрод, щоб він горів. Потім навчилися наплавляти валики з металу на пластині. І потім ми вже почали процес з'єднання деталей. Я завжди хотів навчитися саме цим навичкам, бо я вважаю, що людині потрібно вміти багато навичок мати. І ці скіли мені стануть в нагоді в подальшому житті.
Було дуже цікаво, я побачив ці курси та вирішив їх пройти, мені сподобалось. Теорія була онлайн, а ось практичні заняття були тут, проходили. Мені дуже стали в нагоді ці знання, та далі я планую поступати далі навчатися.
У цій же професії, так?
По цій професії, так.
Практичні заняття учням курсу за спеціальністю «Електрогазозварник» проводили в Ужгородському центрі професійно-технічної освіти.
То хтось уже мав досвід зварювання, хтось його не мав, тому вони йшли з різною швидкістю. У нас було інструктаж з техніки безпеки, ознайомлення з обладнанням, зі зварювальним постом. І далі вони вчилися запалювати дугу, потім робити прихватки і з'єднувати вже дві деталі. Потім вчилися з'єднувати деталі з розробкою кромок. Це коли деталь товста, там краєчок зрізається, щоб декілька швів накласти. А далі вони завершували цикл навчання кутовими швами. Тобто ось отакі шви були, вони пробували також і такі шви з'єднувати. Були додаткові завдання.
Це вперше у нас було із громадською організацією «НЕЄМІЯ», короткотермінові курси, електрозварник ручного зварювання. Я сподіваюся, що вона буде довгою і плідною, тому що ми маємо можливості, а громадська організація має бажання.
А когось із тих учнів вже запрошували до себе на роботу, чи у вас немає вакансій зараз?
Ні, вакансії у нас є, але для того, щоб прийти до нас на роботу, потрібно мати вищий розряд.
Курс за спеціальністю «Електрогазозварник» для внутрішньо переміщених осіб організували представники громадської організації «НЕЄМІЯ». Для цього розробили спеціальний проєкт. Про це розповіла кар'єрна радниця організації Яна Мойсеюк.
Проект почався з грудня місяця минулого року, 23-го, і в ньому було декілька блоків. І про грантові можливості, і один з блоків – це було саме навчання. І в цьому проєкті було започатковано розробка діджиталізованого курсу онлайн разом з профосвітою і з Перечинським ПТНЗ. Вони розробили діджиталізований курс на 48 годин, саме ручне дугове зварювання простих деталей у нижньому положенні шва. І саме по цьому курсу, який вже висить на профосвіті онлайн, він доступний для кожного, він є безкоштовним.
І на базі цього курсу підготувала нам саме цей навчальний заклад 58 годин практики.
За словами Яни Мойсеюк, такий курс для учнів був безкоштовний.
Це було у партнерстві «Ріст», регіональне партнерство зайнятості Закарпатської області, за допомоги, за підтримки УВКБ ООН було проплачено цей курс, саме практичний.
А скільки це? Скільки це було десь у грошах, чи не знаєте?
Не знаю, це я цим не займалася. Онлайн можуть проходити всі, хто забажає, жінки, чоловіки, незалежності від їхнього географічного розташування. А саме тут ми проходили, саме в цьому проєкті було для внутрішньо переміщених оплачено. Можливо, в наступному етапі, коли будемо запускати наступні курси, там будуть брати участь і місцеві,
Після закінчення курсу учні отримали сертифікати. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.